Вітаннячко всім. Продовжимо ловити <clears throat> хеллоуінських риб. А, демоніч... Ой, це я пройшов. Так, вогняні маски. А, упіймайте маскінонгів. Коротше, є а, три. Три в нас а, воблера. Значить, на такий вогняний опал це джерк. Далі покажу вам сразу, що ви бачили. На таку жабу демон будемо ловити і на мишу вампіра. Я вибрав Ніл Чейзера, так як він мені доступний, я вибрав його. Ви вибирайте щось вам доступне, можете навіть на Зевса ловити. Але робіть це бажано, мабуть, з човна, без якоря. Я буду так, ловимо вночі, ловляться вони туди. Ловляться вони там само, де і звичайні маскіно. Швидкість мені не дуже подобається. Верніше, швидкість, а те, як проводка ця проводиться. Можливо, прийдеться переходити на цей. На Зевса. Можливо, так і буде. Не нравиться мені, як іде проводка. Дуже вона. Е, ну, на третій швидкості все рівно тоне джерк. Я би хотів східчату зробити проводку. Я не можу її нормально зробити. Так, а ну-ка я перепаркуюся зараз. Ото я лише нажав на паузу, то випригнув здоровенний а, маскінонг. От буквально лише нажав на паузу, і він там випригнув. О, оці звуки чули такі, гар, це десь пригає маскінонг цей.
Оу. Щось є. Опа. Тити ліску. Котушку. Блін, це простий. Це простий голий. А, м. А що ти нам потрібен? Та не потрібен. О, це то, що нам треба. А ні, може це і не то, що нам треба. А ну-ка, ну-ка, давайте глянемо, що це за риба. А ні, то, що нам треба. Мас... Лютий маскінонг. Є. Лютий. На вогняний опал. Є, значить, це правильно. Значить, це то, що нам треба. Хай ловити ще. Ще два таких треба. Можна ловити на рівномірну, просто щось, от бачите, друга швидкість не справляється. Все-таки воно тоне. Мені це не подобається. А цей на jerk twitching недобре. Східчату можна використовувати, але східчата взагалі паршиво йде. О, бачили? Блін, я профу... І це був він, це був він, бачили? А я профукав його. От я лош... лошара. Це було то, що нам треба. Нічого, зараз я його ще зловлю. Нагадую, ловимо вночі. Хоча деякі риби і вдень ловляться, але краще вночі. Що це? Якийсь дріб'язок. Це якийсь дріб'язок. Як ти взагалі клюнув на такий великий гак на вісім нуль, чотири і сім кіло?
Загадка. Так, ну коротше, я думаю, з цим лютим маскінонгом, да, стратегія зрозуміла, як з ним, як його ловити. Ось так ви сидите, бачите, я би вже мав два, але я другого прозівав, бо я просто дивився кудись в сторону, а не на правий кут монітора, і прозівав. Тому е, жму на паузу, ловлю ще тут е, двійко цих маскінонгів та й включаюсь. Ось ще один маскінонг, я навіть бачив, як він рєснувся, бо він, бачите, як світиться у воді. Я навіть бачив, як він рєснувся і підпливав. Короче, перейшов я на Зевса, бо той взагалі паршиво кидає. Зевс хоч на третій швидкості робить так, що піднімається. Ніл Чейзер взагалі паршиво, але, блін, я на флюрі ловлю. Маю великий шанс бути перекусеним. Великий шанс бути перекусеним. Що це таке? Лиш не кажи, що ти щось зависло і ти не год. Фу. А, це вогняний маскінонг. Чути? Це не та риба, що мені треба. Ммм. Вогняний маскінонг має йти на мишу вампіра. Де ти був? Де це був? Вогняний маскінонг має йти на мишу вампіра. Можна, коротше, подивитися. Можна ще подивитися ось так, лютий маскінонг. Це, походу, тигровий. Що тигровий, значить ловимо там, де тигровий. А тигрового ми ловимо якраз ось тут. Я хочу переїхати трохи. А, та що, я даремно тоді обрадувався, тому що це не, не залік. Що, я кладу вас на паузу та й ловлю далі. Є ще один маскінонг. А, це, коротше, тигровий, бачите, з якого змальована, з якого, з якого маскінонга змальований оцей а, маскінонг хеллоуінський, там і ловіть. А, тут ловляться голі, ні, а, тут щуки маскінонги і тигрові маскінонги. Голі маскінонги, давайте я вам мітку покажу. Голі маскінонги ловляться у нас ось, ось тут. Оп, ось тут, бачите. А, це, напевно, якийсь інший. Будемо розбиратися ловити. Це тигровий. Ні, оце щука маскінонг. Оце, якого я щойно зловив, це змальований щуки маскінонга. Все-таки.
Бо тигровий, бачите, якими полосками. Тут менше. Значить, я ловлю правильно. Значить, того, що мені треба, треба ловити ось тут. Це правильно. Ну, тут ловиться і тигровий, але тигрові тут рідко йдуть. В основному тут йдуть просто щуки. Тому ловимо далі. Жмакну вас далі на паузу, щоб ви не дивились ці всі закидання пусті, бо багато є пустих. Ну і дуже погано, о, бачили, пригнуло. І дуже погано робиться проводка. Жерка. Щось було клювало, але це не то, що нам треба. Ну дуже погано робиться проводка. На третій швидкості воно все рівно тоне. Так що ловимо далі. Маю вас у паузі. Так, витягнув звідси посліднього маскінонга лютого. А також е- я ще тут витяг ще одного пекельного. Це той, що має ловитися на жабу демона. Це типу тигровий маскінонг. Тому я зараз попробую. Я вже тут два витяг їх. Можна пробувати тут їх половити таки на ту жабу. На оцю. Правда, не люблю ловити на попери, топери, жаби. Ох ти, що, сразу тако? Та ну. Питання, чи це той, що нам треба? Це той, що я тільки що виловив. Це ще може бути. Це якийсь інакший. Це не той, що нам треба. Це, походу, вогняний. Так, це вогняний той, що має ловитися на мишу вампіра. І він теж тут ловиться. А, ясно, ясно. Блін. Якось так собі. Знаєте, я думав, що кожен буде в окремій локації ловити, так як і самі маскінонги. Ну, вогняний це вже на голого схожий. Цей вогняний, о, змальовували його з голого, а голий ловиться позаду, тут лівіше. Попри лівий берег теж. Голі маскінонги ці ловляться.
Так, ну, тактика та сама, тільки тепер перша швидкість і періодично треба нажимати на праву кнопку. Раз в секунду. А так все те саме. Тому знову ставлю вас на паузу, кидаю, ловлю, зловлю хоча б першого, покажу. Можна ще його ззаду пробувати половити. Якщо таке не буде тут довгенько мені йти він, то я включусь, покажу вам іншу мітку. Ззаду є недалеко. Включуся там. О, щось, щось атакувало, але що? Не зрозуміло, бо не клюнуло. Ще була одна атака безуспішна. Жаба демон. Ну що ж, коротше, до зустрічі за секунду. Ось пекельний маскінонг. Прийшов нам на пекельну жабу, ще я зловив вогняного ще одного. Давайте я попробую в цьому іншому місці половити. Зараз переїду, покажу. Ось міточка. Це на тигрового. От він якраз тут і цей. І тут пригає він. Пригав тут, тільки що поки я під'їжджав. Ну, в общем, тако сюди я зараз буду кидати. Буду пробувати звідти ось цепанути. Подивимося, що вийде. Ось таким ось чином. На донки це все швидше, того ж ти кинув чотири, а то і п'ять донок, і вони собі ловляться. А на а, ці на попери, волкери, блешні, це треба одна вудка, і на одну вудку кидаєш, ловиш, кидаєш і ловиш. Коли тобі треба просто одна риба, то це норма. Коли тобі треба кілька риб, і бажано ще чим поскорше і піти звідси, то да. Донки тут виграють. А, ну, поставлю я вас на паузу далі. Так, а ось і сразу буквально другий закид. А, щось є. Щось є а, хеллоуінське, але що ти і хто ти, не знаю. Зараз будемо підтягувати, дивитися. Можливо, це і не наш клієнт. Хоча ніби по кольору підходить, не знаю, зараз будемо бачити.
Ні, це не наш, це а, той, кого ми вже зловили. Лютий маскінонг. Це лютий маскінонг. Кидаю ще сюди на міточку. Пробую ще тут половити. Ось, друзі, а, друга щука, перемотав на ранок. А, раном вони теж ловляться, але я так розумію, вони якось ловляться один, два, три, один, два, три. А, вони ловляться якось, типа, по черзі. Можливо, є а, смисл зловив одну, зловив другу, зловив третю, і потім знов зловив одну, зловив другу, зловив третю. Не знаю, що вам відповісти. Ой. Ну, якась, коротше, з ними отака от штука помічена. Типу, ловиться один, потім ловиться другий, потім третій, потім знов по колу. Можливо, варто одну зловив щуку, поміняв наживку, одну зловив, поміняв, одну зловив, поміняв. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви ловили. А, так як я взяв один вид і ловлю спочатку один вид, чи, чи по черзі ловили. Чи не знаю, чи як там. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, тим часом я пробую ще одну. О, це проста щука. Багато простих маскінонгів ловиться. Голий. Голий маскінонг. Так, ну я, коротше, пробую ще зловити третього тут, пекельного демона, цю жабу. А, подивимося, тому що перед ним мені прийшов вогняний, да? Був пекельний. І лютий. Ага, значить, зараз вогняний може прийти. А ну, давай пробую. То пригав якийсь один. Тут сім нуль, тут мав би бути великий цей маскінонг. Вагак сім нуль, а попередньому було п'ять нуль.
Це, це був якийсь звичайний маскінонг. Не цікавий для мене на даний момент. Так, ну я, коротше, пробую половити, жмакну вас на паузу, за секунду з'явлюсь. Ото лиш нажав на паузу, сразу хтось клюнув. Не знаю хто. Ну, хтось е, хеллоуінський. Зараз подивимося, хто. Це буквально я лиш нажав на паузу, той самий закид, і в той самий закид от і клюнув. Оце, походу, по-моєму, вогнян. Вогняний, да, це вогняний той, що треба. Ай. Да, це той, що треба. Все-таки вони, походу, якось по колу ловлять. І якось по колу. А, зараз, по ідеї, мав би прийти пекельний. Той, що на джерка я ловив. Походу, той, що я не... Ну, не знаю, це моє припущення, просто я звернув увагу, що вони так один за одним ідуть. Коротше, добре, жмакаю вас на паузу. Пробую зловити ще скільки, ще трьох, да, і включаюсь. Так, <clears throat> є ще один пекельний маскінонг. Прийшов наступний після вампіра вогняного. Тому лишається ще два вогняних. Лишається два вогняних. Ну що ж, будемо пробувати заловити ще два вогняних. Десь тут вони пригають. Коротше, ловлю ще два вогняних та й вмикаюся. А, тактика не міняється, просто якщо нічого не ловиться, мотайте час. Півдня, а то день. На ніч пробуйте, вночі бачили, я теж ловив. А, пробуйте ловити почергово. На джерк, оди. На джерк, на жабу і на мишу. Джерк, на жабу і на мишу. Буде якась різниця. Витягнемо цього, подивимося, хто це. Під водою не видно, хто це. Це, можливо, буде і не мій клієнт. Де ти там? Це, походу, мій. Вогняний. Да, це вогняний. Сюда. Сюда. І одного треба. Так, а ну-ка. Треба подивитися, хто де пригне. Що по часу? По часу ще є добре. Треба подивитися, де риба пригне. Я виловив тільки що звідти, а десь. Тут ще десь пригає риба, але я щось не годен запам'ятати точно місце.
Так, е, щось не клювало, не клювало, перемотав на ніч, і от <clears throat> з першого закиду, походу, е, мій клієнт. Ні, це не мій. <laughs> Це пекельний. Це пекельний, а дуже схожий був на вогняного. Чи на як він? Та, на вогняного. Що я? Стаю назад в позицію. Буду я вже так обрадувався. Радів, що це вже послідній, бо мені щось ці вже кінонги трошки принадоїли. Я вже сижу десь о, майже годину, реально. Наступна сразу з першого ж закиду риба клюнула. Що ж, давай подивимося, що це, хто це. І, можливо, би хотілося вже закінчити цю місію. Ну, ніби виглядає яскравий, да, це мій пацієнт. Да, це вогняний. Оу, є-є-є-є-є. Вогняний москінонг. Опа! <laughs> Коли у звичайну рибу вселяється кровожерний демон, змінюючи її тіло до невпізнавання, є чого боятися. Вам належить упокоїти це демонічне створіння раз і назавжди. Ну, це вже буде. Це що в нас? Осетр, да? Наступна місія. Демонічний осетр. О, тут плюс п'ятдесят плюс. Окей, що ж, до зустрічі в новому відео.